Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчимо нашого коника, нашого такого дуже-дуже гарного коника. Ми з вами зробили голівоньку, вушка, гриву, розділили навпіл наші передні ніжки. Тепер нам треба зробити грудку, спинку, задні ніжки і хвостик. Що ми робимо? Намотуємо на нашу заготовочку, намотуємо двадцять вісім або чотирнадцять разів робимо намотку, в залежності від товщини нашого джута. Намотали. З одного боку перерізали. І тепер, ось тут, де в нас закінчується наша грива, ми ось так накладаємо грудку. Наклали так тест. Ми все-все робимо, прикладаємо і зав'язуємо дуже-дуже щільно. Приклали. Зробили. І тепер нам треба ось тут, бачите, обмотати, щоб у нас вийшов наш тулубчик нашого коника. Бачите? Що ми для цього робимо? Беремо і просто ось так дуже-дуже щільно починаємо, дуже акуратно. Ми ось це все ось, бачите, укладаючи рядом один раз, отак, отак. О, і ось так робимо наш тулубчик. І ось так ми, і коли ми ось так тулубчик наш робимо, ми повинні дивитися, зробити так, щоб передні і задні ніжки в нас вийшли приблизно одного, о, одної, однієї длини, однієї довжини. Бо передні і задні ножки у коника повинні бути однакові. І ще трошечки, бачите, ще трошечки. Так, о, є. Тепер що ми робимо? Зав'язуємо ось тут, робимо зав'язочку, затягнули. І те, що у нас залишилось, на задні ножки поставили. Бачите? О, ви, у нас вже з вами видно передні ножки, тулубчик і задні ножки. Є. Тепер задні ножки теж ділимо навпіл, так, і будемо обгортати. Те ось так, як і передні і задні ножки обгортаємо дуже-дуже щільно, щоб наш коник міг стояти. І нам залишилось зробити хвостик. Ми, що ми робимо хвостик? Знов ж таки беремо Нашу заготовочку, та що ж ти таке, таке, ниточка неслухняна, заготовочку. І намотуємо для хвостика вісім або десять разів. Ось так робимо намоточку. Намотали, намотали, зняли, перерізали. Да? І дивіться, і ось тут, де тулубчик закінчується, ножки починаються, ми ось так цю ниточку теж дуже-дуже щільно одягаємо. І ось тут перев'язуємо. Бачите? Бачите, ось одягли знизу і зверху перев'язали. Щільно-щільно на три рази намотали, три рази зав'язали і пустили, ще зробили трошки хвостик. Ось, бачите, ось і все. Потім сформували хвостик, підрізали, а ще можна конику зробити попонку. Можна ось таку, з мережева, можна, можна просто от вирізати клаптик якоїсь тканинки, теж буде дуже гарно, бачите? О, і у нас з вами виходить ось такий гарний, гарний, дуже гарний коник. На сьогодні усе. Я знаю, у вас усе-усе вийде. Ви великі молодці. До побачення!